Всім привіт! Е, Сьогодні е, на огляді буде посилка від мого підписника. Е, Одразу скажу дуже велике дякую йому, що він відгукнувся, написав та переслав мені посилку. Влад, тобі велике дякую. Твій канал я також в описі залишу. Тож, друзі, підписуйтесь на його телеграм-канал. І ще е, додам е, ссылку на його Ютуб. Тож, давайте дивитись, що там прийшло і що ми з цим будемо робити. Ось така посилочка. Давайте її розпакуємо. Трошки щось не з тієї сторони почав розбирати. Ну, нехай розірву. Так, що тут є? Є ось такі, е, це від курилок е, з акумуляторами. Це також курилки-акумулятори. Це піде на ліхтарі, також акумулятори. Це в нас корпус. Є корпус від павербанку та, як бачите, зарядки для ліхтарів, які я роблю. Це дуже добре, бо вони вже закінчились. Корпус також використовувати будемо для збірки павербанку. Ось такий є ще корпус. Також будемо його використовувати для збірки павербанку. Це у нас акумулятори. Дуже добре. Це тут трошки ще я не буду розкривати. Також зарядки. І що тут у нас ще знаходиться? Опа. О, це безпровідна зарядка. Подивимось, також її десь використовувати будемо. І це платка від павербанку. Ну, також будемо використовувати, кудись її, кудись вона буде використана. Ще є ось така захисна. Ну, то вже ми подивимось трошки пізніше.
Тож, е, друзі, е, підпишіться, будь ласка, на канал е, Влада, на, на його телеграм. Він також займається е, електронікою. Там в нього є е, деякі е, цікаві речі, тож підписуйтесь. Ну, а ми будемо дивитись далі. Ще в мене є ось такі, я забрав посилки. Це з Китаю, це я замовив для себе. Буду ось такий в мене провід. Це я купляв для своєї автівки, ну, заряджати телефон. Ну, подивимось. Зараз тестувати вже не буду. Протестую, як воно працює в автомобілі, далі подивимось. Ну, як бачите, розтягається, далі подивимось. Бо воно, знаєте, оце як е, візьмеш провід, він валяється по всій, по всій машині. Ну, таке собі. Так, і ще в мене є одна посилка, також з аліку. Зараз давайте подивимось, що... А, я... Це... Ого. Це прийшли світлодіодна стрічка. Бачите, її можливо відрізати. Це я хотів переробити. Мені передали там також лампу. Ну, тож подивимось, підійде або не підійде. Ну, таке. Як бачите, ось такі посилочки приїхали. Тож, друзі, дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто відгукнувся, тим, хто пише коментарі, що зробити, як переробити, ті, хто підтримують мій канал. Всім дуже велике дякую.